President Poroshenko spoke at the Munich Security Conference, and he was, uh, of course, he accused Russia of everything, and he said that Russia uh, wages a hybrid war against the whole world, and that the Russian flag should not fly uh, anywhere, not only at the Olympics.
Президент України Петро Порошенко виступив з промовою на Мюнхенській конференції і, звісно, звинуватив Росію у всьому. Він сказав, що Росія веде гібридну війну проти цілого світу і що російський прапор не повинен майоріти де-небудь на планеті. І це стосується не тільки Олімпіади. Який був його посил?
What was his message?
Well, um, you know, I'll leave it to Poroshenko to, to give his own message.
Знаєте, я залишу Порошенку можливість доносити його власний посил.
I think there's huge frustration in Ukraine uh, that we've not been able to have a successful negotiation about the withdrawal of Russian irregulars and Russian support from the Donbass.
Гадаю, в Україні панує величезне розчарування через те, що ми не змогли досягти угоди про виведення російських нерегулярних військ з Донбасу, а ми неодноразово намагалися за останні три роки. Знову ж таки, я сподіваюся, що різні учасники переговорів, Курт Волкер, який наполегливо працює над цим з нашого боку, призначений Путіним пан Сурков, наші німецькі, французькі колеги і, що найважливіше, українська влада зможуть прийти до якоїсь угоди.
And, you know, we have multiple efforts over the last three years. Uh, here again, I would hope that the various negotiators involved, whether it's um, Volker, uh, very hard for our side, uh, whether
Ми пропонували, ми підтримували ідею Порошенка про миротворців ООН на Донбасі, які могли б спостерігати за виведенням зовнішніх сил.
whether it's uh, German colleagues, uh, and most importantly,
Нові вибори, відновлення суверенітету України, високий ступінь політичної незалежності, політична автономія для тієї частини України.
come to some agreement. Supported Poroshenko's idea U N force in Donbass that could oversee a withdrawal of external forces, a new election, a this, you know, effort in Ukraine, like the effort in Syria, is not um, cost-free for Russia, not in terms of its reputation, not in terms of sanctions, but also in terms of the Russian budget.
Я, як і раніше, вважаю, що це основні елементи, які можуть привести до миру. Однак питання в тому, чи хоче цього зараз Кремль. Дії в Україні і в Сирії – це не обходиться Росії задарма. Ні в плані репутації, ні в плані санкцій, ні в плані російського бюджету.
Yes, there are sanctions linked to the implementation of the Minsk agreement, but it seems to me that these sanctions haven't worked, not in terms of the cost to Russia to pay, but in terms of making Russia abide by the Minsk agreement.
Так, є санкції, прив'язані до виконання Мінських угод, але мені здається, що вони не спрацювали. Не в плані того, як росіяни за них розплачуються, а в тому сенсі, щоб змусити Росію дотримуватися Мінських угод. Чому вони не працюють?
Why doesn't it function?
Yeah, Jana, well, I think when the sanctions were first imposed and when uh, they began to escalate as the conflict escalated in fourteen and in fifteen, uh, they served the purpose of stopping the advance of the irregular forces with Russian support.
Що ж, думаю, коли ці санкції вперше вводилися і коли вони розширювалися одночасно з ескалацією конфлікту в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, ці заходи слугували для того, щоб зупинити наступ нерегулярних військ за підтримки Росії. Мені здається, значно більше територій могли бути окуповані, якби Росія не відчула на собі в той момент економічний тиск.
I think we could very well have seen far more territory taken if Russia had not felt the economic pinch at that time.
Але нині санкції служать лише для заморожування конфлікту.
But right now, they're only serving to freeze the conflict.
Думаю, ми повинні використовувати ці санкції і як стимул до досягнення миру, а саме демонструвати, що вони можуть бути пом'якшені в разі нормалізації ситуації на Донбасі, відновлення кордону і виведення іноземних російських військ, і заодно бути готовими підвищити ціну, посилити санкції, якщо все зривається, якщо справжніх переговорів не ведеться і ситуація не змінюється.
So I think here again, if we can get back into a real and substantive negotiation, and I'm gonna guess that the Kremlin won't be ready for that, if they're ready ever, um, until after the elections in Russia. Uh, we, I think, have to use, uh, but also to be ready to increase the cost, increase the sanctions if there is stalling, if there, if there's not a real negotiation, if the situation Doesn't change.
When you look at the internal problems of Ukraine, I travel to Ukraine two, three times uh, per year, you see that the current political leadership, including Petro Poroshenko, they failed to implement reforms that, that, uh, that are much needed, and most importantly, they failed.
Коли ви дивитеся на внутрішні проблеми України, а я приїжджаю в цю країну двічі-тричі на рік, ви бачите, що чинна влада, включно з Порошенком, не зуміли вирішити найбільш нагальні проблеми і, головне, не змогли побороти корупцію. В індексі сприйняття корупції Transparency International Україна перебуває на одному рівні з Росією.
What was why, why didn't they uh, why didn't they implement reforms?
Чому вони не провели реформи, не побороли корупцію?
Why didn't they fight corruption?
Well, this is the greatest challenge for Ukraine.
Це найбільший виклик для України.
This is the most important thing that Ukrainian leaders need to deliver for their people.
Це найважливіше, чого мусило домогтися українське керівництво, що вони повинні були зробити для свого народу, і це було однією з головних вимог Майдану.
This was one of the main demands of the Maidan. Um, I do, I do think that Ukraine has done uh, quite a bit uh, to diversify its economy, to integrate with Europe, to stabilize its currency.
Мені здається, що Україна чимало зробила для диверсифікації економіки, євроінтеграції та стабілізації своєї валюти. Згадайте, країна перебувала на межі колапсу в той час, коли було сформовано новий уряд.
You remember that the country was, but I agree with you that not enough has been done on the anti-corruption side.
Але я згодна з вами, що в антикорупційній сфері було зроблено недостатньо.
There are a number of things that,
Є низка речей, які...
And it
um,
У мене враження, що в деяких випадках вони навмисно нічого не роблять.
seems to me that they deliberately don't do anything in
Я не хочу зараз
you know, this is,
some cases.
когось звинувачувати.
um, I, I don't wanna cast blame at the moment, but I think the path is very clear, and Ukrainian reformers understand it, the international community understands it, the I M F and others who support Ukraine are demanding it.
Думаю, шлях дуже зрозумілий, і українські реформатори розуміють це, міжнародна громадськість розуміє це, Ем Ве Еф та інші кредитори вимагають цього. Необхідний антикорупційний суд або й кілька судів, де можуть розглядатися такі справи.
There needs to be an international, there needs to be a, an anti-corruption court or some courts where these cases can be brought.
Це дійсно допомогло б Україні відмежуватися від країн з високим рівнем корупції, як ви сказали, на зразок Росії, і дозволило б слідчим порушувати справи.
Um, that would uh, really help uh, more privatization of the state-owned enterprises, which serve as the cash cow for, for some of the some of the people who still try to run the economy the old way.
Необхідна більш активна приватизація держпідприємств, які слугують дійною коровою для деяких шишок, які, як і раніше, намагаються практикувати старий підхід в економіці. Потрібна нормалізація ціноутворення на ринку газу і так далі.
Uh, there has to be a real normalization pricing in the gas market, et cetera.
Загалом, думаю, напрямок наступного етапу реформ в Україні зрозумілий.
So I, I think the path for the next stage of reform in Ukraine is clear.
Це питання волі і політичної єдності, що завжди було непростим завданням.
It's a matter of will. It's a matter of, of political unity.
Але, знаєте, у мене є впевненість в тому, що якщо українці будуть разом наполегливо працювати, то зможуть подолати ці проблеми.
You know, I, I have confidence that, confidence that Ukrainians work hard together to overcome these problems.
I think that you followed uh, the so-called Saakashvili case.
Ви, напевно, стежили за ситуацією із Саакашвілі.
What's your assessment?
Як ви вважаєте, чому його позбавили громадянства і потім вислали?
Why he was deprived of his citizenship?
Це виглядає як політична боротьба.
Uh, he was, uh, he is uh, one of the Poroshenko's uh, outspoken critics.
Він один із затятих критиків Порошенка.
You know, I think it's a little bit more complicated than that, but I, I don't want to get into the middle of the uh, internal Ukrainian and, uh, and Georgian kuchnia.
Я думаю, тут все трохи складніше, але я не хочу втручатися у внутрішню українську і грузинську кухню.
Пані Нуланд, спасибі вам велике.
Thank you.
Вам дякую.